Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Попри продовження активної фази війни з Росією, життя в тилу чомусь все більше говорить про те, що вона закінчилась. І мова не лише про випадки відверто зневажливого відношення до військових, як це днями було в Буковелі. Йдеться й до повернення до політичного життя. В мережі продемонстрували 16-сторінкову газету з красномовною назвою «Новини Вінниці», яку цілком можна сприйняти як прояв політичної реклами. Нехитра верстка в два стакани і підвал, прості фото, неважка інфографіка на три відтінки сірого. І як водиться, обласні діячі сучасності, починаючи з обраних новинами Вінниці, депутатів райради і завершуючи головою ОВА. На сторінках газети читачам розповідають, хто і як відновлює обласний центр та повертає всій області роль лідера регіонального розвитку. На фоні щоденних трагедій на фронті та й в мирних містах такі привиди передвиборчих часів виглядають сюрреалістично. Окремо варто звернути увагу на тираж 100 тисяч примірників за відсутності підписників, які добровільно сплачують за відверто вилизаний контент, це значні кошти. У користувачів виникло справедливе запитання, за чий рахунок це свято друкованого слова, а головне навіщо? Один з найбільших в Україні агрохолдингів, Миронівський хлібопродукт, ТМ «Наша ряба» та інше, не чужий ані новинам Вінниці, ані компанії спікерів, представлених на сторінках. У згаданій газеті новини від благодійного фонду МХП «Громаді» стоять навіть без плашки реклама. Абонемент на слово, як кажуть, мають народні депутати від Вінницької області Микола Кучер, його донька Лариса Білозір, бізнесмен і кондитер Геннадій Вацак, які свого часу відійшли від орієнтованої на Коломойського групи «За майбутнє» і зараз представляють депутатську групу «Довіра». Вона відома тим, що підживлюється саме від великих агропідприємств. Дивним чином округи цих депутатів співпадають з розташуванням великих виробничих потужностей МХП у Вінницькій області. Таким же дивним чином доброю знайомою згаданої трійці є депутатка від «Слуг народу» і за сумісництвом, дружина голови Вінницької ОВА Ірина Борзова, а також колишній голова Вінницької ОДА, соратник п'ятого президента Петра Порошенка Валерій Коровій. Останній під час місцевих виборів 2020 року йшов до облради від партії «Українська стратегія Гройсмана», але сильно образився на партійців за те, що не отримав бажаний бюджетний комітет і демонстративно склав мандат. Вже за рік у вересні 2021 року Коровій оголосив про створення громадського об'єднання «Ми вінничани». А сьогодні розповідає, що всі вищезгадані люди – активні учасники ГО, які щиро опікуються ввіреними їм територіями і не забувають підтримувати армію. Зазначимо, що згадана вище Лариса Білозір у своєму інстаграм не приховує свій зв'язок з ГО «Ми вінничани», яку створив Коровій. Здавалося, підприємства працюють, сплачують податки, а нардепи мажоритарника по-сімейному опікуються ввіреними округами. У чому ж проблематика питання? Місцеві жителі шукають відповідь, навіщо поруч з дійсно корисними справами відновлювати інститут кишенькових громадських організацій, які при певних обставинах нараз перетворюються в локальні партії та починають гру в місцевих князьків, Для чого це князькам, зрозуміло, завжди є спокуса перекроїти цікавий регіон, який в змозі взяти пальму першості з релокації виробництва під час війни. Для чого це спонсорам, що лістингуються на лондонській біржі та перебувають під пильним оком правоохоронних органів на предмет виконання норм закону про деолігархізацію, мати свою локальну політсилу, яка знову ж таки не грає і не гратиме значної ролі на загальнодержавному рівні? Очевидно, відповіді на ці питання ще доведеться пошукати. Як би там не було, але гра у передвиборчу агітацію під час війни виглядає щонайменше дивною. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.